Чи замислювалися ви, чому саме хмарні технології зараз обирають лідери галузі для управління транспортною логістикою? Якщо ні, то саме час дізнатися, чому хмарна Т М С може стати ключем до вашого успіху. Всім привіт! Я Таня Дяченко, комерційна менеджерка в A B M Logistics Solutions. Маю понад шість років досвіду у сфері доставки останньої милі, а останні три роки тісно співпрацюю та допомагаю таким компаніям, як М Х П, Епікур, Епіцентр, Метро та багато іншим оптимізувати транспортну логістику. Наразі вибір правильної транспортної системи управління – це ключ до успіху. І важливо знати один тренд. Хмарні рішення сьогодні домінують на ринку. Для підтвердження давайте поглянемо на цифри. На дві тисячі двадцять п'ятий рік Amazon запланував вкласти понад сто мільярдів доларів у розвиток хмарної інфраструктури A W S. Microsoft – вісімдесят мільярдів у свої сервіси Azure, а Google – сімдесят п'ять мільярдів. Це найбільша частина їхніх капітальних витрат. І це чіткий сигнал. Попит на хмарні сервіси сягає піку. І гіганти індустрії інвестують саме у хмару, бо розуміють, майбутнє вже за нею. Однак, повертаючись до наших реалій, що ж ми маємо в Україні? Під час щоденних зустрічей з клієнтами я все ще відмічаю певний відсоток компаній, які цікавляться саме коробочними рішеннями. Причини, чому деякі вважають його кращим, різноманітні. Перш за все, багато хто побоїться, що хмарні рішення тягнуть за собою проблеми з безпекою. Інші думають, що придбати коробочне рішення дешевше, ніж платити щомісячну оренду. А ще не секрет, що з часом виникає бажання адаптувати коробку під власні унікальні процеси, навіть якщо ці процеси виявляються не такими ефективними. Давайте розглянемо ці побоювання більш детально. Якщо ви хочете обрати більш сучасне та безпечне рішення, хмарна Т М С є відмінним варіантом. Хмарні технології мають кілька переваг. По-перше, ви отримуєте надійний рівень безпеки, адже постачальники хмарних рішень інвестують величезні суми в забезпечення захисту даних. Компанії, які обирають хмарні рішення, зменшують ризики витоків даних на тридцять відсотків завдяки сучасним технологіям шифрування. Якщо у вас є побоювання щодо безпеки, слід звертати увагу на C S L T L S шифрування, яке гарантує захист ваших даних при їх передачі через інтернет. Запитайте постачальника, де саме знаходяться сервери, що це за сервери і які сертифікати безпеки вони мають. Також підтвердження відповідності вимогам G D P R для захисту особистих даних стане додатковим гарантом безпеки. До цього ж можна поцікавитись, де зареєстрована торгова марка, вимогам законодавства якої країни вона відповідає, під яку юрисдикцію підпадає. Міжнародні рішення, що відповідають вимогам Є С і вже успішно використовуються в Європі, часто забезпечують більшу безпеку. Також важливо запитати про рівень доступності хмарної системи. Зокрема, чи гарантований аптайм вище дев'яноста дев'яти з половиною відсотків, що є критично важливим для логістичних компаній. Для порівняння, середнє значення аптайм для локальних серверів у бізнесах без хмарної інфраструктури складає всього вісімдесят п'ять-вісімдесят вісім відсотків. Отже, сервери недоступні решту дванадцять-п'ятнадцять відсотків часу на рік, а це тягне за собою значні витрати для компаній.
І ось ще один важливий пункт, що стосується безпеки. Міністерство оборони України, слідуючи прикладу Великої Британії, випустило меморандум, який містить рекомендації щодо вибору систем. Перший рядок цього документа містить наступне: Cloud comes first. Це означає, що якщо є можливість обирати хмарне рішення, треба обирати його. Що ж до витрат для вас? Хмарні рішення звільняють від великих початкових вкладень у сервери і їх обслуговування. Ви платите лише за те, що використовуєте, з легкістю масштабуєтесь у міру зростання бізнесу і уникаєте зайвих оновлень. Знову ж таки, коробочне рішення або розробка власного коштує сотні тисяч євро, і це все рівно не рятує від щомісячних витрат після, оскільки інфраструктуру доведеться комусь підтримувати, а ай ті-спеціалісти – одні з найдорожчих гравців на ринку. Плюс це знову ж таки приносить додаткові ризики, якщо хтось із команди змінить місце роботи. Вибираючи хмару, всі нюанси по підбору спеціалістів лишаються на вашому підряднику. Ви ж отримуєте сервіс, який відповідає вашим вимогам. А якщо ні, завжди можна з легкістю змінити підрядника без великих втрат. Що ж стосується можливості адаптувати систему до власного бачення, нюанси та бажання щось змінити чи покращити будуть виникати завжди. Але не всі хотілки дійсно допомагають вашому бізнесу розвиватись. При виборі хмарного рішення від стороннього постачальника ви отримуєте не лише систему, а й доступ до best practices на ринку. Хороший постачальник не просто продасть вам систему, а допоможе побудувати дійсно якісні процеси, що приведуть до скорочення витрат і допоможуть бізнесу працювати ефективно та швидко масштабуватись. Якщо ви хочете зробити транспортну логістику більш ефективною, надійною та вигідною, хмарна Т М С – це саме те, що вам потрібно. Залишились питання? Пишіть в коментарях або звертайтесь до нас за консультацією. Контакти я залишу в описі під відео.